Знаєте, зачастую проповідники кажуть, ну вам зададуть, Христос задасть питання, що ти хочеш. А я б сказав би по-другому. Яким ти бачиш своє майбутнє, свою вічність? Яким ти бачиш закінчення свого життя? Яким я бачу сьогодні своє закінчення, коли я стану перед Ним, віч на віч. Зі мною не буде тата, зі мною не буде мами. Станеш ти, стане він. Що ти скажеш тоді? Що скажу я? А мені так сказали, а мене так навчили. А я так з дитинства думав. А він скаже, ну а що там? Ти приходив до мене, ти шукав мене. Як ти? Ну, особисто ти. Мене цікавий друг, особисто ти. Яке твоє відношення до мене? Чи, можливо, як Петро, Господи, а він? Яке діло тобі до нього? Яке діло тобі до нього? Ти йди за мною.